Втрата в Олександрійській громаді. Загинув Костянтин Авраменко. п'ятдесятидвохрічний молодий сержант загинув одинадцятого листопада під час виконання бойового завдання в Харківській області. У військового залишилася дружина. Про час і місце поховання Костянтина Авраменка буде повідомлено додатково. п'ятнадцятого листопада відбувся особистий прийом міського голови Сергія Кузьменка. Олександрійці зверталися з проханнями щодо ремонту мереж водовідведення, руйнувань пам'ятників архітектури і можливості їх відновлення, адмінпорушень і накладання штрафів, перейменування вулиць, були і скарги щодо роботи голови О С Б Б. Волонтерська спільнота «Піксель» звітує про отримання коштів від благодійного аукціону, що відбувся у суботу під час вечора стендапу у П К «Олександрійський театр». Було передано чотири тисячі вісімсот гривень, серед лотів розмальовані тубуси та гільзи. Частину коштів вже освоїли. На дві тисячі вісімсот гривень було закуплено грілки для захисників. Вихованці гуртка «Веселкове зернятко» Б Д Ю Т, керівниця Лариса Розанова, стали лауреатами першої премії та володарями гран-прі Київського фестивалю конкурсу мистецтв. Гуртківці представили свої роботи в номінації «Декоративно-прикладне та образотворче мистецтво». В номінації взяли участь шістдесят один учасник. Двоє олександрійців Анна Самосьонок і Ярослав Кулініч здобули гран-прі. Лауреатами першої премії стали Софія Дмитренко, Дар'я Біляк, Артем Чеботарьов. одинадцятого-дванадцятого листопада в Кропивницькому відбувся чемпіонат області з волейболу серед юнаків дві тисячі десятого року народження і молодші. Участь взяли шість команд з області. Команда Олександрійської Д Ю С Ш номер два посіла друге місце. Спортсменів тренує тренер-викладач Кулішкін Володимир. Протягом минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградського гарнізону тричі залучалися на ліквідацію пожеж різного характеру, двічі горіли автомобілі, один із них в Олександрії. Так, п'ятнадцятого листопада о шістнадцятій двадцять вісім стало відомо про займання по вулиці Чонгарська в Олександрії. Після прибуття на місце виклику встановлено, що горить легковий автомобіль «Фіат» та п'ятнадцять метрів квадратних домашніх речей. О сімнадцятій десять пожежу було локалізовано силами олександрійських вогнеборців. Причини загорань встановлюють.